Ігрові серіали, ігрові анонси і ігрові ігри прямо зараз у випуску ігрових нюців. Ігрові нюци щосуботи не на СТБ. Sony вирішила єднати людей. Відтепер PlayStation 5 можна придбати у комплекті відразу з двома контролерами. Не можу сказати, що вони почали розмножуватися в упаковці методом брунькування, бо цінничок таки зміниться. Але допоки точних цифр невідомо, але кажуть, у продаж ця маленька родина вийде вже наприкінці січня. Тож, можливо, через 2-3 місяці тріо дивограй дістанеться і наших з вами українських поличок реселерів. Прощайтеся зі своїм Quest VR. Мета перестає підтримувати життя в цих очах. Вже власникам шоломів надійшли листи, в яких Мета повідомляють, що більше не будуть додавати нових функцій, але виправлення помилок і оновлення безпеки будуть ще до 2024 року. Тобто не те, що прям взагалі викидаєте вже ці окуляри на помийку, користуйтесь, звісно, далі, але вже без Meta Horizon Home і інших штучок. На заміну Meta, думаю, вже скоро запропоную вам Meta Quest 3. Подейкують, вийде шолом вже цього року, тому, можливо, і Quest 2 скоро сяде на лавку пенсіонерів. Але не поспішайте хоронити і їх, ще черга не дійшла. Мета все далі і далі розвиватиме напрям віртуальної реальності, як от вже представлений новий формат шоломів Meta Quest Pro. І це не наступник квестів, а скоріше той самий понтовий кузен за кордону. Мета планує пітчити продажі і створювати репутацію цьому шоломчику а-ля бізнесмен, тобто щоб гарнітурою користувалися професіонали для розробки різних VR-проєктів і так далі. Та і цінничок цього малюка натякає, що треба буде викинути понад штуку баксів, тому або все ж для бізнесу в серйозних кругах, або для понтів перед сусідом-геймером. Кажуть, майки скоро зарядять новою виставкою в нас, можливо, в рамках якої покажуть ще нових проєктів, а може й взагалі назовуть дати релізів ігор на цей рік. Моє очікування Silksong вже трошечки згасає, але все ж надія помирає останньою, відразу після Володі, тому я ще почекаю. Однак, крім цікавих інді, маючи й розкрити трошечки інфи по проєктам від Bethesda, Arkane та інших тайтлів. Чекаємо кінця січня, аби знати, на що чекати нам далі. Серіал по The Last of Us вже от-от вийде на HBO. Прем'єра, нагадую, 15 січня. Однак критики його вже зацінили і навіть у нього з'явився рейтинг і оціночки. І вони таки собі нічогенькі. Максимальні бали 10 із 10 або принаймні 4 із 5. Так роздивилися творіння прискіпливі люди. Деякі видання вже охрестили серіал найкращою ігровою адаптацією. Ой, не дивись в цей бік, відьмак, твоя пісочниця аутсайдерів в кутку. Хтось взагалі заявив, що це ніби дивитися, як хтось проходить гру, настільки події детально відтворені на екрані. Хоча місцями канон трошечки переписали. А це і не дивно, бо це все ж таки кіноадаптація. Ще деякі токсики, це я вже про почекунів, не про критиків, ниють, що Белла Рамзі зовсім не підходить на Еллі, ну й така миленька чи що. А вам Еллі подобалась тільки візуально? Характер героїні вам не такий цікавий, як її рум'яні щічки? Так от, маю авторитетне право заявити, що щічки в цьому житті не головне, а головне талант. І я більше ніж впевнена, що Белла гарно зіграє тінейджерку в умовах постапокаліпсису. Тим паче, драми Ніл Дракман прописав достатньо, тому дивіться не на щоки, а на талант. Бо далеко не завжди візуально гарна акторка відіграє свого персонажа як треба. Так, це чергова каменюка в город відьмака. Точніше, конкретно ця каменюка в город Циріли.
Якщо ви ламали голову, як же нам в Україні подивитися його з платформи HBO, то вихід є. Як виявилося, серіал вийде і на Amazon Prime, а він якраз доступний без бубнів і VPN для нас із вами. Тому закидуємо трошки долярів у скарбничку пану Джефрі і йдемо дивитися на мексиканські щічки Педро Паскаля. Ну, на його талант. На талант. Традиційна підбірка українських анонсів. Нагадую, ігри в цій рубриці на різних стадіях розробки, тому ваша активність для ігроробів на вагу золота. Зараз розповім вам про симулятор військово-морського флоту Steam and Iron Battle of Port Arthur. Ви учасник російсько-японської війни, і ваша задача роздовбати флот противника. Думаю, не треба натякати, хто тут противник. <laughs> Ви є командиром корабля і можете віддавати накази своїй команді. Так як події відбуваються на початку ХХ століття, то і кораблепарк у вас відповідний: торпедні катери, міноносці, крейсери і лінкори. Тут дуже багато деталей, від прокладання маршруту до наведення зброї вручну. Ну і основний акцент гри йде на артилерійський вогонь, як основний спосіб ураження ворожого крейсера «Москва». Ви навряд завалите цю місію, ну тому що ви українці. Сучасний ретро-геймінг від вже знайомого нам Roenko Games. Sunset Ride – це історія, що не має кінця краю, саме як в тій пісні, де за деревом дерево, а за деревом дерево, ну і так далі. Мчіть вперед і уникайте інших водіїв. Перед вами ранній білд, тож до релізу багато чого зміниться. Не зміниться лише ідея. Напевно, треба уточнити у розробника. А тут раптово VR-гра, ще й про динозавриків. Jurassic Lab Dinosaurium DNA. Концепт трошки нагадує лабораторію від Valve. Ви також у режимі VR досліджуєте місце зборища розумних людей в окулярах. Технічно ви також розумник в окулярах. І взаємодієте з історією динозаврів. Ваша місія благородна. Динозаврики можуть допомогти вам створити вакцину, яка врятує людство. Ну, не буквально, звісно, допоможуть, бо у них короткі лапки, але їх ДНК точно буде корисною. Cold Way – це піксельний платформер в сніжній локації, де ви шукаєте єті. Тут дуже затишний геймплей і чудова реляксова музика. Гра вже готова до випуску, тож чекайте скоро на ваших екранах. Однак не дайте себе обманути, ніхто так просто бродити вам тут не дасть. Лупіть ворогів, ідіть далі, ну ви ж українець. Від цієї гри аж кров холоне. Charming Blood – візуальний роман про вампірчиків, які романсять дівчаток. Гра ще у ранньому доступі, тому ви можете показати всю свою любов розробникам, залишивши приємний коментар. Ну і терпляче йовзати на стільчику в очікуванні, але йовзати можете довго, бо невідомо, коли гра вийде. Nintendo Switch має один суттєвий недолік, ну крім того, що в тебе його немає. Але якщо є, ти певно стикався з дрифтом джойконів. Якщо активно і багато грати, вони просто зношуються і вже не так приємно бігати гайрулом чи шукати принцесу. Однак компанія Nixie розробила нові джойкони, які не мають дрифтувати. Але що це за магія? Насправді ж, як завжди, суха наука. Ці джойкони використовують датчики ефекту Гола. Це такі собі магнітики, які не піддаються фізичному зносу. Цю технологію використовують також у літакобудуванні, тож коли пілот не саджає і не піднімає літак, він, можливо, тихенько там грається. Цікаво, чи таки звернуть увагу на цю новинку Nintendo і чи візьмуть вони її собі на озброєння. Можливо, якраз наступне покоління свіча похизується відсутністю недоліку і буде довше радувати ваші пальчики. Але важливішою фішкою джойконів від Nixie Точніше тією, що прямо таки кидається в очі, є те, що вони зроблені в формі контролеру для оригінальної GameCube від самої ж Nintendo. Можливо, для когось виглядає дивакувато, але ретрогради, тобто ретрогеймери, <laughs> точно зацінять. Low-poly український будувач «Дике поле Слобода 2» вже доступний для ваших смартфонів. Ми вже згадували за неї влітку, коли проєкт був у розробці, але гра вже релізнулась і біжіть вже будувати власну слободу на землях війська Запорозького. Здобувайте ресурси, розбудовуйте поселення. Гра вже доступна для покупки в App Store та Google Play. Тепер маєте чим зайняти себе, поки лампочка у вашому домі не світиться. Я тут прикупила собі цю гру і ледь не зірвала написання цього сценарію, бо надовго залипла в неї. Беріть з мене приклад і грайте в гарні ігри. 19 січня о 9:59 стане серце Google Stadia. Помолимось за неї і відпустимо у Вальгаллу. Ти була гарною стрімінг-платформою Stadia. Напевно, я не грала, не знаю. А отут я дійсно не знаю. Раніше я казала, що ви будете сміятися з новини про перенос Skull and Bones. Але так це повторилося. Ubisoft знову відтермінували дату виходу піратської гри. Цього разу аж майже на рік. 2024 рік, Карл! Що можна там робити весь цей час і ще трошки? Чи ви з голодного краю ніяк собі там на борщик не заробите? Чи зовсім команда не надто компетентних зібралася? Я не знаю. Взагалі, компанія переживає зараз не найкращі часи. Ігри скасовує, вшосте переносить Skull and Bones, а ще зовсім незадоволені керівники релізом Маріо і кроликів. Кажуть, зовсім не виправдалися їхні очікування. Ну, знаєте, таке буває, коли ви самі не виправдовуєте очікувань гравців і трошки творите прутню. Де ігри Ubisoft? Де круті тайтли, які ви випускали раніше? Бо більше, на фоні цих переносів і відмін акції компанії почали шукати контактні лінзи на підлозі. 20% приблизно відмінилися або ж перенеслись. Також, кажуть, ніхто навіть купувати компанію не хоче. Можливо, ціну називають за високу, або ж не мають потенціалу на майбутнє, аби окупити витрату грошей на покупку студії. Сумно, дуже сумно дивитися, як рушиться репутація і одна з найвідоміших студій ігроробів. Слухайте, українці, може, скинемось? Та ні, спочатку закриємо всі збори на нуль, допоможемо з реабілітацією військовим, доробимо важливі речі, а потім вже гроші на вітер викидати можна. Любителі Hollow Knight, я вам молочка принесла. Ви дивіться, яка гарнюча гра. Ви тільки подивіться. Візуал, атмосфера, японські колорити, мітологія – просто клас. А хочете ще пряничок до молочка? У грі буде українська. Наші хоробрі геймери змогли здобути увагу ігроробів у Тві, і вони вже ведуть переговори про українську локалізацію. Ця красуня вийде, певно, наступного року, але ми почекаємо. Тим паче з локалізацією, то й не гріх почекати. А ви не забувайте додавати анонсовані ігри, що припали вам до душі, в список бажаного в Steam. А ще краще передзамовляйте за можливості і купуйте обов'язково тайтли з українською мовою в них. Dead Space має релізний трейлер. Гра вийде вже 27 січня відразу на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Зацініть цю гарноту окремо на Ютубі, поки платформа ще не внюхала, що я вам тут його зливаю. А взагалі, якщо передзамовити в Steam, то вам ще й другу частину в подаруночок дадуть.
Тож біжіть. Серйозна новина, шановне панство. Маємо цікаву петицію, яку створив Олександр Корсар, що має на меті врегулювання питань з локалізації ігор українською. Мета досить проста – здобути підтримку законодавства, аби воно мало вплив на ігрових розробників, аби ті додавали українську мову в релізи, що планують випускати для українського гравця. Так, це дуже амбітно, можливо, не зовсім коректно сформульовано, але головне закинути першу вудочку, аби нас помітили. Так то я більше виступала за адекватне втручання Міністерства культури в цей процес, створення грантів, підтримка студій локалізації та коннект з міжнародними компаніями. Щось типу, як робиться це в кіно, але там треба взагалі, щоб хоч трошки хтось втрутився в те саме міністерство і навів там лад для початку. Однак ми не можемо сидіти, склавши ручки, бо показує практика, поки сам не зробиш, ніхто не зробить. Питання, зізнаюся, складне, адже якщо законодавство неправильно почне торувати шлях, є варіант зовсім поганий. Відмови навіть AAA продуктів, тобто студії просто не захочуть навіть близько до нас підходити. Та й взагалі я вважаю, що до питання мови треба підходити комплексно. Можливо, навіть трошки жорсткіше, ніж зазвичай, бо лагідна українізація не працює. І треба продукувати українською мовою все, до чого ваша фантазія може дотягнутися, і оточувати цим контентом людей в Україні, аби витісняти російське геть. Однак, якщо власні ігрові проєкти ми мусимо локалізовувати самі, то от західні з цим важче, і треба дійсно потужний пуш до ситуації. Можливо, питання могло б вирішити фінансова допомога влади, але поки що у нас є куди більш важливіші місця, де має бути наша гривня. Але у майбутньому, у мирному майбутньому, питання підтримки українського геймінгу, а не тільки локалізації, треба ставити нашим культурникам набагато частіше. Все ж петиція існує, ви можете прийняти рішення стосовно підписувати її чи ні. Там у тві триває дискусія, дійсно не срач, а дискусія стосовно коректності формулювання і чи взагалі доцільно приплітати владу. Бо все ж вона не має щось конкретно контролювати, можливо, лише стежити і підтримувати. Моя думка незмінна – плекати своє, відсікати російське і більше діставати Міністерство культури, бо це їхня робота. Бо ігри – це трясця мистецтво, і наше суспільство потрошку йде до цього розуміння, лишаючи позаду. Та ти що, це ж дитячі забавки. Вже можемо сказати, до чого треба готуватись вашим комп'ютерам. Опублікували вимоги до залізок, аби махати паличкою в гарній якості і достатній кількості FPS у Hogwarts Legacy. Можете зацінити, порадіти чи поплакати. Одним словом, згадати ЗНО і як панічно боялися побачити відповіді і звіряти їх з власними. А я краще піду заварю собі чаю і розслаблено буду чекати Hogwarts на плоєчку. Перейматися за відеокарту мені ні до чого. Сенс перейматися за те, чого в тебе немає. Старенька гра Oxenfree має українську локалізацію. Ні, не на ПК, ні, не на Xbox, ні, не на Sony, а на та-дам, точніше, тудум, на Netflix. Так, ви можете піти пограти, якщо маєте підписку, або глянути щось цікавеньке там також можете. Наприклад, серіал про Едгара Алана По, де в головних ролях Гаррі Мелінг і ще там Крістіан Бейл. Взагалі, що я тут з вами сижу? Там такий цікавий серіал, я піду дивитися. А ні, спочатку чемно подякую людям, які допомагають морально і копієчкою. Дякую глядачі і дякую Бедрік Вест, Андрій Алейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Райнчук, Аетін, Лисий Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Павло Шадов, Шул, Зепенів, В'ячеслав Дубина, Велантмерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзіс, Артем Лисенко, Денис Манець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Ігор Сербай, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джім, GNCC HDS, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Іваськевич, Роман Довгань, Сергій Наточій, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Three Dose, Упермалко, Влад Оршеляк, Вірволф Thunder, Юрій Демон 4, Юрій Томашевський. Не хворійте там, грійтесь теплим чаєм, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Бігайте іншими каналами, шукайте гарних авторів, головне бережіть себе і побачимось!